Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Цікаво ж, що буде, якщо Трамп досидить свій термін. У мене є вже, скажімо так, великі сумніви в тому, що він зможе досидіти свій термін. Тому в цьому сенсі, я вважаю, був правий відомий блогер Портніков, який сказав ще на самому початку каденції Трампа, що в його віці і в його здоров'ї такий напружений графік роботи, який пропонує посада президента Сполучених Штатів Америки, Трамп просто не витримає. І з кожним місяцем він буде все, як кажуть, слабшає і слабшає. Ну, тепер ми вже бачимо перші прояви цього всього. Ну, крім старечого маразму, ну, це таке святе діло. Так, є ще і суто фізичне, так, фізичний стан цієї людини. І ми бачимо, що він вже раз на тиждень пропав. Так. І це ж не просто так. Це, значить, була якась операція, якісь серйозні проблеми. Там вже навіть почали говорити про те, що Трамп помер. Так. Але він з'явився. Ті, які люблять говорити про двійників і трійників, заявили, що це вже не Трамп, а двійник його. І все таке інше. Але тут, ну, буквально він дає 2 тижні. Я от помножив оті, скільки там, 3, вже менше 3,5 років йому залишилося. Якщо помножити, поділити це все на 2 тижні, які дає він, а, підожди, ще ж 50 днів, так, там потім 60, ні, я не правий. Тут можливості в нього є ще великі, можна давати там по 2, по 3 місяці, по півроку Путіну на те, щоб він припинив війну, так, бомбардування мирних міст України і все таке інше.
Я навіть підозрюю от таку ситуацію. Пройде ще півроку, і Трамп зникне, наприклад, там на 3 тижні. Потім він знову з'явиться, пройде ще півроку. Ну і врешті-решт уявимо таку ситуацію, що до завершення терміну Трампа, так, його президентства, залишилося 2 тижні. І він вийде і широкому загалу заявить, що він дав Путіну останні 2 тижні, і якщо він так нічого не зробить, то він буде дуже розчарований у Путіну. Так, і я йому повірю. Хоча там же буде перехідний період ще. Але якщо оберуть когось такого типу Рональда Рейгана, то вже навіть і цього одного достатньо буде, якщо навіть будуть проведені соцопитання, опитування, що прийде якийсь адекватний до влади в Сполучених Штатах Америки чоловік чи жінка, то все може помінятися. Згадаємо, як коли Іран, от і ялові президенти були демократи тоді, чи демократи, так, які, коли Іран захопив посольство Сполучених Штатів Америки, яке є суверенною територією Сполучених Штатів Америки, але ці соплежуї, так, <laughs> нічого не робили. Тільки давали 2 тижні, <laughs> 3 тижні, 4 тижні, аж поки все справа не дійшла до нових виборів. І коли стало вже зрозуміло, що президентом Сполучених Штатів Америки стане Рональд Рейган, який сказав, що я їх розбомблю к такої сякої матері, кажучи науково, то Іран підібгав хвіст і віддав цих захоплених, які знаходились в полоні демократи, моментально, моментально навіть. Так що все залежить від людини. Тим більше ж можливості у Сполучених Штатів Америки є. Але якщо ти або ідіот клінічний, або агент Краснов, то так воно й буде, як є зараз, аж до кінця каденції. А якщо сконає раніше, то на його місце прийде Венс, який такий самий, так, тільки молодший.